Це зефіри сендвічі, шоколадне печиво сабле печеться, там масло вісімдесят два, саме якісне. І зефір, тут апельсиновий у нас, і всередині ми шоколадний ганаш.
Такі сендвічі та букети із зефірних квітів нині переважають у замовленнях, розповідає Лариса Щасливець, оскільки цей продукт вимагає менше часу на виготовлення, аніж випічка, та не псується без холоду.
Роботу, яку можна зробити без електрики, то ми робимо підготовчі всякі процеси. Готовимо, пакуємо це все. Коли з'являється світло, навіть це через ночі, бо дванадцять годин ночі, бо в нас сусіди питають, що у вас цілу ніч світиться. Через те, що якщо ми не, не зможемо в день, то ми його вночі стаємо, і в нас там дві-три години, це дуже швидко треба зробити той зефір.
Насипаємо цукор кілограм, лимонна кислота і варимо двадцять хвилин на помірному вогні, і тоді додається десять грам соди, і воно все шумить, і тоді проварюється, і буде інвертний сироп.
Такий сироп готують великими порціями завчасно. Його додають під час збивання провареного пюре, пояснює донька Лариси Оксана. Для того, аби не дати кристалізуватися цукру та продовжити час зберігання готового десерту.
Сиропу хватає порції на десять. То це можна з запасом, воно виходить десь літра, і на кожну порцію зефіру десь грам сто-сто п'ятдесят виходить інвертного, то до десяти порцій вистачить.
Із таких заготовок роблять зефір, коли з'являється електроенергія. Жодному замовнику за час її відключення не відмовили.
Коли були аварійні, не було там по шість і по більше годин, то ми не відмовляли, ми чекали, коли там в дві години чи три години ми почули, що включилось світло, то ми проснулися, <laughs> побачили, що горить світло, і пішли робити.
Аби не згоріли комбайни та міксери, вони вирішили переставити на них стабілізатори напруги із котла.
Ми з котла виключили отоплення і підключили до кухонної машини, щоб зробити там на деякий час, і тоді знову все підключаємо.
Ми щось думали, що з цими подіями воно не буде замовлень, але якось, ну, життя є життя.
Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.
Ну,